Привіт, маленький друже! От і наступила казкова пора року зима. Взимку все вкривається білим-білим снігом. Сьогодні я тобі пропоную створити зимовий ліс. Та не просто так, а із геометричних фігур. Давай починати. З яких фігур складається ялинка? Правильно, з трикутничків та квадратика або ж прямокутника. Давай разом спробуємо скласти лісову красуню. Повторюй за мною. Ось така ялинка вийшла. А як гадаєш, із яких геометричних фігур можна скласти зимове дерево? Правильно, із прямокутничків різної довжини. Давай спробуємо зробити деревце. Ось так вийшло. А із яких геометричних фігур ми можемо виконати сніговичка? Правильно, із кружечків. Давай разом складемо сніговичка. Ось так. А поглянь на сніжинки. Які геометричні фігури ми можемо в них розгледіти? Правильно, трикутники, ромби, кружечки, шестикутники. Зараз ми з тобою з кружечка та п'яти ромбів зробимо сніжинку. Повторюй за мною.
Ось така сніжинка вийшла. Пофантазуй та створи свою сніжинку із запропонованих фігур. Я впевнена, ти чудово справився. Молодець! На все добре. Бувай!